Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
Моє донечко, які щемливі і трепетні рядочки дев'ятирічної дівчинки.
Матусю, я дуже сумую за тіткою Єлею. Ось вона, переді мною. Енергійна, жвава, завжди бадьора. Вчить мене плести вінки та вишивати.
А ще вчить любити український народ, традиції, звичаї на землі, якій ми живемо.
Як вона там, у Сибіру, далеко від отчого краю?
Не хвилюйся, моя заєчко, її дух не зламати. Бо хіба можна позбавити голосу української пісні? Чи хіба зупинити стрімку течію Дніпра?
Так і напишу. Поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно.
Тітка тобою би пишалася. Маємо надію, що скоро зустрінемося.
Ось і назва Надія, бо надію у нас не відняти, як відняли свободу.
Завжди пам'ятай про це. Українська нація нескорена.
Мамо, який псевдонім мені краще обрати? Адже ти письменниця, усе знаєш.
Ми звикли тебе називати Лесею.
А ще я українка, маленька, правдива, і Україна серцю мову мила.
Тож підписуй. Леся Українка.
На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто стрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Я йду шляхом, пісні свої співаю, і сумом думаю, гадаю, чи тільки терни на шляху знайду, чи стріну, може, де і квіт барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала співом на устах. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну.
Твій спів крізь сльози і нині лунає серед лиха у безнадійних сподіваннях. Тож з'явися нам ще раз, чистоголоса мавко нашої суті, воскресни по краплині з волинських озер і полтавських полів, із зелені Буковини і хвої Сурамі, та промов до нас, нині сущих.
Нащо даремні скорботи? Назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи. Змагаймося за нове життя. Слава Україні!